Виконуємо завдання три практичної роботи чотири два за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. Закриємо попередню програму, створимо нове вікно, натискаємо нове. І створимо функцію, в якій будемо знаходити середнє арифметичне трьох чисел. Для цього пишемо ключове слово def. Я назву функцію A V R, скорочено від average, середнє по-англійськи. І параметрами даної функції буде три числа. Позначимо їх просто A, B, C. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даної функції. І нам потрібно порахувати середнє арифметичне ось цих трьох чисел. Можна створити окрему змінну, але давайте зразу підрахуємо його в операторі return. Отже, пишемо оператор return, і він буде повертати середнє арифметичне. Ви знаєте, що для середнього арифметичного потрібно додати ці числа і поділити на їх кількість, тобто на три. Забираємо відступ. І давайте тепер викличемо дану функцію. Результат даної функції будемо зберігати давайте в змінній A V R result. Пишемо назву функції. Ну і аргументами даної функції будуть якісь три числа. Нехай, наприклад, ось такі. І виведемо результат. Вводимо за допомогою функції print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Давайте запустимо. Так, і результат три. два плюс чотири плюс три буде дев'ять, ділимо на три буде три. Тепер створимо функцію для знаходження суми трьох чисел. Тут вже навіть і простіше.
Щоб було швидше, я скопіюю. Функції прийнято писати з самого верху. Бачите, я їх зверху і написав. Аналогічно приймає три параметри, три числа. Але тепер шукаємо тільки суму. Ну і зрозуміло, міняємо назву функції. Назву її сума. Тепер викликаємо дану функцію. Результат присвоїмо, давайте вже змінній сума result. І виводимо результат. Так, як ми говорили, то тут буде дев'ять. Змінимо якісь значення. Тепер у нас тут багато знаків після коми. Середнє арифметичне рахує. Тепер залишилося зберегти. Я збережу з іменем практично чотири два три і прописую розширення Python крапка P Y. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!